Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, вітаю вас. В другому посланні до Коринтян апостол Павло пише: «Тому то, хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове». Ми не в силах змінити своє серце, аби привести себе самих до згоди з Богом. Ми також не можемо покладатися на себе або на свої добрі вчинки. І все ж наше життя наочно свідчить, чи перебуває в нас Божа благодать чи ні. Наш характер, наші звички – все це буде говорити, чи відбулася в нас відповідна переміна. Нове творіння, про яке говорить апостол Павло, є результатом присутності надприродних елементів в людському єстві, за допомогою чого ми стаємо мертвими для гріха і народжуємось згори. Таким чином, ми створені заново на подобу Христову, усиновлені як сини і дочки Бога, і поставлені на новий шлях. Коли це відбувається, ті, хто спілкується з нами, побачать разючий контраст між тим, якими ми були і якими стали. Характер людини відкривається не в випадкових добрих чи злих вчинках, а в звичних для нас словах і діях. Якщо в нашому житті не сталася зміна на краще, значить не було і справжнього покаяння. Ми можемо бути впевнені, що перейшли від смерті до життя, тільки якщо сповідували свої гріхи, відшкодували спричинені нами збитки, щиро полюбили Бога і ближніх. Коли ми приходимо до Христа і отримуємо Його прощення та благодать, наше серце починає переповнюватися любов'ю. Нас уже не обтяжує ніякий тягар, тому що ярмо Христа є легким, обов'язок стає радістю, а жертовне служіння – задоволенням. Приходячи до Христа, ми повинні остерігатися двох помилок. По-перше, не можна намагатися досягти згоди з Богом, покладаючись на власні вчинки і зусилля. По-друге, ми не можемо допускати думки про те, що віра в Христа звільняє нас від дотримання Божого закону і що наші вчинки не мають нічого спільного з нашим спасінням, оскільки ми отримуємо Христову благодать через віру.
Іншими словами, віра без діл мертва, а діла є лише доказом нашої віри, а не вагомим критерієм спасіння. Істинний послух – це не просто зовнішня покірність, це служіння любові. Ми не маємо в собі нічого, чим могли б похвалитися, немає жодної підстави для самозвеличення. Нашою єдиною надією є зарахована нам праведність Христа, результат дії Його Духа в нас і через нас. Життя кожної людини є гарним барометром, який підтверджує справжню віру в Христа. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам щодня зі сторінок Святого Письма історію спасіння, а також показуєш нам, як нам необхідно жити. Господи, ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і просимо Тебе, допоможи нам провести наше життя таким чином, щоб ім'я Твоє було прославлене в нашому житті, і ми могли отримати спасіння, дароване Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай сьогоднішній день стане для вас новим початком у житті. Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!